Що ці бандитки натворили? Бандитки самі натуральні. О. Несуться де попало, йолки-палки. Що це таке? Ой. Є у нас бункерна кормушка для ракушки. Тут у нас на полочці лежали ракушки в кульку. Три пакета, щоб було у них. Що ці бандитки зробили? Воно одорожено такою сіткою було. Ці бандитки повилітали сюди, розірвали всі пакети з ракушкою. Ось вона у нас тепер лежить тут. І тепер ракушка у нас по всьому хліву. Тепер ракушка у нас по всьому хліву. Перевернули там, де купання для них було. Це наш молоднячок голодний вічно. Да, дівчата? Вчора намололи, але він, видно, чи жирноватий, Бог його знає. То треба його паличкою, буває, пробивати. Це Петя такий у нас вийшов, це з наших яєчок, з моїх кросиків. Така курочка гарнюня получилася. І це гарнюня. Вони якось вместе тримаються. Всі. Вже сожрали одне яйцо, суки. Що це таке? Голодаючі? Чи це вони його роздавили? Ну, шкарляшка осталася. Просто роздавили.
Поки не випускаємо на той двір, бо красотулечки несуться де попало. Тому поки ми тримаємо тут, а після обіду вже десь там після чотирьох підуть в двор. Ось о, бігає, шукає, шукає собі, де його, куди його яйця знести. Перший раз пухам відкрили віконце, щоб вони, тут ми зробили кришу, обгородили їм, щоб вони виходили на свіже повітря. Але вони ще бояться. Виходьте. Виходьте, мої маленькі, виходьте. Подіум такий їм зробили. Надіюся, що все добре буде. Ще зараз шторку зроблю їм таку прозрачну, ну, щоб вони понімали, як виходить. Хай спочатку так, а потім шторку їм, щоб туди мухи не летіли. Кришу таку їм зробили тут, щоб дощ не капав їм, щоб вони могли сховатися. Всім доброго раночку. Ви знаходитесь на каналі Людок Україна. Дивитесь, як я переїхала з городу в село. Колись це була дача. І як ми все переробляємо під господарство. Садимо, вирощуємо, інкубуємо, рибу ловимо. Ну, займаємося сільським господарством. Так як в країні війна, і прийшлось залишити город, місто Київ і переїхати в село. Хоча ми тут в Чернігівській області теж в великій небезпеці від таких сусідів, але тут набагато спокійніше, ніж в городі. А так як ви читали, може, опис мого каналу, то ви розумієте, що я трошки, ну, нездорова людина. Мені за містом краще. Так, тяжко, бо тут працювати треба. Це не дача, що вийшов з кофе на ганочок попити.
Але тут набагато краще. Так, спостерігаємо, як мої пухи будуть виходити. Давай, давай, виходь потрошку, виходь. Виходь, сонечко, виходь. Ідіть сюди, мої любі, ідіть. Ідіть, мої маленькі, ідіть. Іди сюди, іди. Виходь, виходь. Воно діло в тому, що вони ж не літають. А чоловік трохи не розрахував, да зробив маленькі ці сходинки. То я його попросила переробити, тому що вони не зійдуть. Сюди вони вийдуть, бо вони не літають. Ну, і будемо щось робити. Хай вони виходять уже на свіже повітря, порпаються, грибуться, щось знаходять. А ще може отак ці, ми, це зараз вони вийшли, ці старі кури всі, бо <laughs> не встигла закрити двері, вони повискакували. А так я буду спочатку цих пухів випускати, вони будуть тут травичку там ходити, щипати. А під вечір вже будуть їх випускати курей, тому отак. Може, хоч так вийдуть. Страшно, але хочеться, да? Ай, хочеться. О, зараз всі повибігають.
Примусово. Але ж знають, як уже заходить. Але вже бігають, довольні, щось порпаються. Зробили їм пошире, бо вони такі незграбні трохи. Чоловік не розчитував, що вони такі незграбні. Зробив тоненькі по одній оцій. Кажу, ні, так не пойде, треба робити ширшу. То зробили ширшу їм. Бо вони за своїх чубів багато чого не бачать по сторонам. Йдіть на сонечко. Зараз вони тут роззнайомляться зі своєю територією. Вона така для них хватить. А на ніч буде, ну, бачите, це добре, що зробили двойну. І бігом, тинь, тиринь, тиринь, тиринь. А, вже поняв, що там хатка його. Їжу поки ставити тут не будемо, щоб не, бо ще зверху нема накриття. Зробимо накриття. Тоді, можливо, щось буде і тут ставиться. Якась водичка, якась їжа. А так хай вони як захотять їсти, то хай йдуть туди і їдять, і п'ють там. Такі наші китайські шовкові, ще п'ять штучок білих там з волошийкою. Ну, вони ще маленькі, тому хай трохи підростуть і теж прийдуть до цих красотуль.
Так, сьогодні, звісно, було ночі весело. Ракети летіли, шахеди летіли. Ніяк вони не уймуться, хочуть нас позбавити світла, життя, домівок, роботи, дітей, чоловіків. Ну, коротше, хочуть нас стерти з лиця землі, але нічого у них не вийде. Бо українці сильна нація, терпляча. І вже не один раз, як історія показувала, нас питалися знищити, але ми виживали і будемо виживати і жити далі. В цих умовах ми зараз виживаємо. О, прийшли ці курочки познайомитися з цими, які вони маленькі, бачите, по розміру. Це курочки народилися дванадцятого січня. Сама, ну тут є півні, тільки скільки я не знаю. І скільки курочок теж не знаю. Тому дякую нашим хлопчикам, дівчаткам, які стоять на захисті нашої країни і кожного із нас. Низький уклін тим батькам, жінкам, чоловікам, які нас боронять. Я вас дуже прошу, донатьте, допомагайте, бо країна — це ми. Це ми. Бо вони захищають не президента, не уряд, а захищають вони нас. Тому прошу допомагати, донатити своїм, кого ви знаєте. І до... якщо ви знаєте такого блогера Сергія Шелудька, він займається свиноводством, але і він допомагає дуже нашим хлопцям машинами, продуктами і всім, чим його просять. Вовка Брус допомагає теж. Якщо ви не хочете їм донатити, допомагайте тому, кому ви знаєте. Ті, які допомагають люди.
Тому такі справи. Треба допомагати, бо країна — це ми, це народ. Як не буде країни, то не буде народу і не буде кому допомагати і жити в цій країні. Тому дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки. Кому що подобається. І оставайтеся з нами. Всіх благ вам. Дякую за коментарі, за перегляди. Всього вам найкращого. Тримаємось, бо ми українці сильні.